Це юні керамісти Закарпатської академії мистецтв, зокрема й Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі. І їхнє навчання не лише звичні заняття, а також зустрічі з людьми, котрі у своїй професії досягли чималих успіхів. Ось із лекцією про сучасну кераміку до академії завітала художниця-керамістка, керівниця арт-простору «ЦеГлина-Арт», організаторка фестивалю кераміки «Цеглина», членкиня Національної спілки художників України та Міжнародної академії кераміки Олеся Дворак-Галік. Запросили її тутешні викладачі.
Вона популяризує сучасну кераміку. І для нас це дуже важливо, тому що у нас є студенти, які навчаються на кераміці. І ми хочемо, щоб вони побачили, по-перше, як виглядає зараз сучасна кераміка. І хочемо, ну, одна з наших основних таких цілей – це популяризація кераміки в Закарпатті. Не так багато є закладів, які готують керамістів. Це Закарпатська академія мистецтв, це коледж імені Адальберта Ерделі. І дуже скоро будемо святкувати 70 років виникнення нашої кафедри, нашого відділення художня кераміка. І плануємо зробити таку серію заходів, і це одна з перших таких подій.
Крім організації лекції, викладачки Ната Попова і Тетяна Шпонтак підготували невеличку виставку. Це курсові й дипломні роботи керамістів. Знайшли й дипломну лекторки. Олеся Дворак-Галік – випускниця тоді училища декоративно-прикладного мистецтва. Зізнається, побачити свою роботу майже 30-річної давнини не очікувала. Та сюрприз неабияк потішив.
Я не думала, що з музейної колекції сьогодні його привезуть сюди. Це не повна серія, було більше, але це я робила на Баранівському порцеляному заводі. Його, на жаль, вже теж немає, як і всіх інших заводів в Україні. А я там була на практиці в 94-му році, і коли я побувала на цьому виробництві, мені захотілося попрацювати з порцеляною, тому свій диплом я вже планувала в фарфорі, в порцеляні. На основі, бачите, природних геометричних орнаментів, дещо було такі акварельні відступи. Ну, це такий був творчий задум попрацювати з красою.
Такі зустрічі студентів із випускниками нині трендові.
Зараз є дуже популярні в світі і у нас в наших колах мистецьких артістоки, коли митець приїздить до певних професійних чи закладів, чи навчальних, чи якихось середовищ і розповідає про свій творчий шлях, як він до такого дійшов та і з чого він розпочинав. От сьогодні ми поговоримо, як ми починали вчитися з ремесла і дійшли до такого більш космічного і філософського життя в мистецтві.
Що радить нинішнім студентам мисткиня?
Бути наполегливішими, більш бути відкритими до спілкування, йти в світ такий більш активно, не чекати, що тобі хтось щось принесе, чи хтось тобі допоможе здобути, бути більш активними, цікавитися, що відбувається навколо тебе в місті чи в країні, за кордоном, їздити на резиденції, на симпозіуми. Зараз світ відкритий, треба бути теж більш вільними і відкритішими. І не боятися.
Такі зустрічі дозволяють і чіткіше бачити сенс обраного напрямку. Нині в академії навчаються 15 керамістів і 50 у коледжі.
Що в цьому часі, коли ми бачимо з вами зростання штучних виробів, бо будемо говорити, починаючи від чистого бетону, скла, заліза, що не дихає абсолютно теплом людських рук, а машиною, так, то людина все більше і більше потребує доторкнутися до чогось мануального, того, до чого доторкалися людські руки. Тому кераміка не є нічим, не має нічого кращого, як кераміка для цього. Тому я вважаю, що такі зустрічі є дуже важливим. Тим більше, що останнім часом ми навіть бачимо певний спад інтересу до кераміки у молодих людей. Тому такі речі, я думаю, будуть інспірувати нас.
Але та молодь, котра обирає для опанування кераміку, знає, чому це робить. І використовує можливості, які надає освітній заклад.
Я ходила на гурток, займалась для себе, ліпила те, що мені подобається. Тому недовго думала, якщо чесно, і вирішила все ж таки поступити на кераміку. Для нас навчальний процес, не тільки лекції, надають набагато більше змоги спілкуватися з іншими художниками, іншими викладачами, які намагаються нам щось розказати, щось цікаве і пояснити, і надати нам більше досвіду в житті.
Для мене є такі зустрічі, в першу чергу, це є обмін досвідом, спілкування між керамістами. Я просто хотів би почути, з чим працює майстер, в яких техніках, в яких матеріалах, аби, можливо, використати це в подальшій своїй роботі. Кераміку я обрав, тому що я займаюся скульптурою і вирішив обрати подібний профіль, але вже в матеріалі. Особливість в тому, що кераміку її випалив і вже не треба ніяк обробляти. Наприклад, якщо працювати зі скульптурою, то там часто треба працювати із формою, із відливкою в металі чи в інших матеріалах, а кераміка вже сама по собі є готовим матеріалом.
Говорив із глини людину, так, ви маєте в собі ту те, що коли ми говоримо про закарпатську кераміку, то, на жаль, на сьогоднішній день Навіть, скажімо так, що вона до кінця навіть не досліджена.
Узагалі кераміка – дуже багата складова культурної спадщини, наголосив ректор академії Михайло Приймич.
Тому актуалізація самої кераміки для нашого краю є дуже важливою, але актуалізація не тільки в тих формах, які були традиційні, які ще нам треба вивчити, опрацювати і інтерпретувати, але й в індивідуальному погляді на кераміку, тому що кераміка – це невід'ємна частина, величезна частина нашої культури, бо якщо би ми взяли, наприклад, за кількістю речей, які були зроблені з кераміки, то хочу казати, що починаючи від найдавніших часів археологічні культури представлені у нас керамікою. І коли вийдемо на сьогодні, наша кераміка Закарпаття завжди мала своє неповторне обличчя.
А 70-річчя створення відділення художньої кераміки планують відзначити виставками, конференціями та іншими заходами, що підтверджуватимуть потужність і особливості керамічної школи на Закарпатті.